Чому така активність? Тому що у росіян залишилось, ну, десь півтора місяця активних бойових дій. До розпутиці.
А чому саме півтора місяця?
А тому що 1 січня Путіну треба виходити і оголошувати передвиборчу кампанію. І до цієї передвиборчої кампанії Путіну треба якусь перемогу. По-перше, це вирішує декілька завдань. Перше, з перемогою легше йти на вибори, так? Друге, поразка на полі бою наших військ, ну, з їх точки зору, дала би можливість хоч якось призупинити чи знизити інтенсивність бойових дій, що дуже важливо, щоб не було ексцесів в ході передвиборчої кампанії. От. І от ця складова, я думаю, що вони почали рух на фронті саме в цих рамках. І зверніть увагу, дві армії, які вони формували, 25 і 18, вони повинні, готовність їх була до 1 грудня. От. Скоріш за все, вони планували їх на або почати наступ, першочергове планування було почати наступ, допустимо, з січня разом з передвиборчою кампанією. А потім, скоріш за все, рішення було змінено, що давайте зараз спробуємо, тому що там непередбачувані події на полі бою завжди. От. І вони ці армії притягнули сюди, і вони зараз приймають, ну, намагаються принаймні прийняти участь, та ж 25-та армія на Лиманському напрямку намагається прийняти участь в цих наступах. І вони перенесли це планування на осінь, і зараз ми спостерігаємо такий шалений, я би сказав, тиск з боку російської армії.